Друзі, вітаю! Вітаю всіх, хто буде дивитися це в записі. Мабуть, це буде більшість, тому що в п'ятницю посеред робочого дня навряд чи буде багато людей, хто зможе подивитись цей прямий ефір, але менш з тим. Хто не знає, я лікарка-ендокринологиня Таля Домбровська. І от ті люди, які приєднуються, будь ласка, напишіть, що мене чутно нормально, тому що в мене в вусі навушник з мікрофоном, але це нічого не означає. Так, сестра, привіт. Я сьогодні хочу буквально 15 хвилин зайняти вашого часу і поговорити про тиреотропний гормон, про субклінічний гіпотиреоз і про призначення малесеньких доз тироксину. Я не знаю, що сталося. І я насправді, ну, мабуть, до початку повномасштабного вторгнення і того моменту, коли з'явилося багато пацієнтів, які лікуються за кордоном і приходять за другою думкою, я завжди думала, що медицина в Європі – це еталон. Ну, тобто вони лікують, виходячи з міжнародних протоколів, не займаються херньою, і все чудово. Але, наприклад, на цьому тижні у мене було кілька дівчат з Німеччини, яким лікували абсолютно нормальний рівень тиреотропного гормону мінімальними непрацюючими дозами тироксину. Про що я кажу? Значить, ну, по-перше, таке основне, що треба запам'ятати, що скарги при гіпотиреозі, вони не специфічні. Давайте так, коли ми вдарили руку, у нас болить рука, ми розуміємо, що у нас болить рука, і це тому, що ми її вдарили. А коли у нас є болі в правому підребер'ї, ми думаємо, що це жовчний. Ну, і таке, да, у нас болить голова, у нас болить голова. Ну, зазвичай, правда, ми думаємо, що це рак, але в більшості випадків ні, це просто головний біль. А при гіпотиреозі скарги, от, слабкість, втома, я не знаю, депресивний якийсь настрій, сухі шкіри, випадіння волосся, можуть бути набряки. Ну, тобто, в принципі, одна безсонна ніч з шахедами, і у нас у всіх є на ранок гіпотиреоз, але це не так, у нас просто є скарги, які можуть бути при гіпотиреозі. Просто проблема в тому, що такі самі скарги, слабкість, втома, випадіння волосся, тахікардія або брадикардія, тобто посилене серцебиття або уповільнене серцебиття, брадикардія, вони можуть бути при депресії. І депресія – це захворювання, таке саме, як гіпертонічна хвороба, як цукровий діабет. Це не тому, що ми щось собі придумали.
Як люблять казати чоловіки. Це абсолютно нормальне, існуюче захворювання зі своїми причинами. Такі самі скарги, як при гіпотиреозі, будуть при латентному дефіциті заліза або при залізодефіцитній анемії. Да? Латентний дефіцит заліза – це коли є зниження ферритину, а лише гемоглобін в нормі, а анемія – це коли є зниження і першого, і другого. Такі самі скарги можуть бути при дефіциті вітаміну Д. Такі скарги можуть бути, якщо ми робимо з себе коняку і працюємо 24, ух ти, і працюємо 24 на 7, і ну, ми просто втомилися. Ми втомилися, там наші наднирники втомилися, наша печінка втомилася, наша голова втомилася, наша шкіра втомилася, ми всі втомилися, нам просто треба відпочити. І при всіх цих станах скарги будуть одні й те саме. Слабкість, втома, може бути зниження пам'яті, може бути сухі шкіри, може бути випадіння волосся. Отак. І клінічний випадок. Значить, дівчинка от з такими скаргами, неспецифічними, звернулась до лікаря, до сімейного лікаря в Німеччині, тому що попасти до ендокринолога за кордоном досить складно. Не те, що у нас <laughs> по самозверненню. Значить, і лікар її відправила на обстеження, вони здали тиреотропний гормон. Тиреотропний гормон був 3,45. Норма тиреотропного гормону 0,4-4,0. Інколи можна побачити там типу 0,2-4,2, 0,4-4,2. Ну, тобто отаке, ну, до 4. До 4 це норма. Особливо в країнах, в яких немає йод-дефіциту, хоча на останній конференції розказали, що в Німеччині все ще зберігається йод-дефіцит, і це для мене прям таке було відкриття дичайше. Тому що я була впевнена, що країни Європи, там Штати, Канада, вони ліквідували йод-дефіцит, ну, давно. І тільки Україна не ліквідувала. А виявилося, що Україна і Німеччина. Ну, таке. От, і вона звернулася до лікаря, значить, здали ТТГ, паралельно здали ферритин, що був 15, попадав в референс. Бо нижня межа референсу починалась від 11, тобто 11 норма, 15 вище норми. Хоча це не так, тому що нижня межа ферритину від 40, і якщо ваш ферритин нижче 40, то бажано все ж таки поговорити з лікарем і поприймати залізо. От, і, коротше, ферритин попав в референс, більше ніяких порушень не було, ТТГ теж попав в референс 3,45 при нормі до 4, а на бланку було вказано навіть 4,5 чи 4,8. І їй призначили, як ви думаєте, що? Їй призначили 25 мікрограмів тироксину.
І сказали, що самопочуття покращиться, життя покращиться, ви станете себе почувати супер-пупер класно. Але є одна така проблемка. Якщо призначати тироксин, ну, перше, в недіючій дозі, а для дорослої людини, що важить більше 50 кг, 25 мікрограм тироксина – це недіюча доза. І він, звісно, є в таблеточках, але, ну, давайте чесно, він зарезервований або для дітей, які важать мало, або для людей старшого віку, у яких є додаткові там серцево-судинні захворювання в великій кількості і все інше. І тоді ми можемо починати ось цих там, інколи ми віддаємо то 6,25, потім 12,5, потім 25. А тут просто почали з 25 мікрограмів. Ну, і ясно, що нічого не помінялось, ні самопочуття не помінялось, ні тиреотропний гормон не помінявся, а тиреотропний гормон не помінявся, що треба зробити? Збільшити дозу тироксину, який, нагадаю, був, ну, абсолютно призначений не по показам і був не потрібен. Збільшую дозу тироксину, нічого не міняється. Я навіть не розумію, чого не міняється. Ну, типу, ми ж лікуємо неіснуючий гіпотиреоз, від якого чисто теоретично були скарги у цієї людини. А те, що ферритин там, коротше, 11, то, ну, типу, все нормально, він же попадає в референс, латентний дефіцит заліза, то ми самі собі придумали, майже як депресія. І, якби, питання, чи треба тут був тироксин на нормальний тиреотропний гормон, і чого ж не дати залізо людині, якщо ферритин 11? Добре, не всі можуть знати оці рекомендації, де ферритин має бути типу від 30-40. Добре, тому що в рекомендації варіюються. Немає, що як усюди написано, що норма ТТГ до 4. Немає, на жаль. Але, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я пише, що в ідеалі, ну, типу, ферритин нижче 15, це латентний дефіцит заліза, він має бути полікований. І знаєте, я згодна, якби у всіх жінок, от взяти тупо поголовно всіх жінок, і у них ферритин був вище 15. Я згодна, це було б чудово. Але це не так. І все одно приходять дівчата з ферритином 6, 5, 12, 11, 10, почувають себе хірово, їх ніхто не лікує. Ну ладно, такий момент. Тому призначення. Так, питають, чому нижня межа ферритину в референсах менше, ніж 40. Тому що референси і рекомендації – це різні штуки. Ну, тобто референси – це там взяли популяцію умовно здорових людей, а з жінками, ну, питання, да?
хто з нас здоровий, оскільки за даними цієї ж Всесвітньої організації охорони здоров'я у одної з трьох є залізодефіцитна анемія, тобто вже зниження гемоглобіну, точніше не так, не одної з трьох, у трьох жінок з 10 жінок є залізодефіцитна анемія. А, наприклад, латентний дефіцит заліза є у одної з трьох жінок. Ну, там навіть два з чимось, ну я округлила до трьох. Тобто, якщо у вас є той чатик всратий з подружками, де три подружки, то у одної з вас точно є латентний дефіцит заліза, якщо ви це ще не пофіксили. Референси, от взяли там 1000 людей, 1000 жінок, виміряли у них там рівень, я не знаю, ферритину, вибрали верхню і нижню, от вам написали референс. Все, це не те саме абсолютно, що рекомендації. Ну, тобто, якщо брати жінок, у яких і так латентний дефіцит заліза, то, звісно, вони будуть писати, ну, типу, від 15. Але пишуть також і від 6. Ну, питання. Тому рекомендації і референси – це різне. І саме тому люди, що не мають медичної освіти, не можуть просто подивитися на результати своїх аналізів, подивитися, чи немає там, коротше, зірочок чи обведено чого, і вирішити, чи все добре, чи все недобре. Бляха-муха, лікарі вчаться до хрінальйон років для того, щоб могти це подивитися. Неважливо. Тому норма ТТГ до 4. І якщо ваш ТТГ в межах норми до 4, а навіть там 4,2, може 4,5, то, скоріш за все, вангую, типу 99%, що скарги викликані не цим. Чому? Давайте так. У мене там ще є то, трошки хвилин вибігати на роботу, значить, чому? Є норма, да? 0,4, 4,0 ТТГ. Норма. Все добре, все класно, щитовидна залоза виробляє достатню кількість тироксина, гіпофіз бачить, що достатня кількість тироксина, тиреотропний гормон класний. Коли у нас розвивається субклінічний гіпотиреоз, бо гіпотиреоз може бути маніфестним, коли у нас ТТГ вище 10, або є зниження Т4 вільного, і в цій ситуації скарги будуть викликані гіпотиреозом, і ми маємо його лікувати. Да? ТТГ вище 10, ми маємо лікувати гіпотиреоз. Хоча, в мене була вчора дівчинка, у якої ТТГ з 11 став в 1,5, коротше, без лікування, але то інша історія. Так от, а оцей, що це називається, від 4 до 10, Як би воно не називалося, я не можу згадати слово. Тобто до 4 норма, вище 10 – це маніфестний гіпотиреоз, від 4 до 10 ми вважаємо субклінічним гіпотиреозом при умові, що ми здали тиреотропний гормон хоча б двічі з інтервалом в кілька місяців. Да? Наприклад, здали там в серпні ТТГ 6, здали вересень, жовтень, листопаді ТТГ, там, наприклад, 8. Ми тоді виставляємо діагноз субклінічного гіпотиреозу, але в більшості випадках не лікуємо. Знаєте чого? Я зараз розкажу. Тому що субклінічний гіпотиреоз – це коли щитовидна залоза не справляється, але її мотивували. Тобто щитовидна залоза починає виробляти менше гормонів. Вона виробляє тироксин, тироксин на периферії перетворюється в трийодтиронин, ну, говоримо про тироксин. Тобто вона починає виробляти менше тироксину. Гіпофіз, той, що знаходиться у нас в голові і виробляє тиреотропний гормон, бачить, що гормони щитовидної залози недостатньо, він збільшує вироблення тиреотропного гормону, який має стимулюючий вплив на щитовидну залозу. Боже, інтервал від 4 до 10, то буде інтервал. Значить, збільшує вироблення тиреотропного гормону. Тиреотропний гормон іде до щитовидної залози, стимулює її. І щитовидна залоза змогла, вона виробляє нормальну кількість тироксина, тому що є стимулюючий вплив тиреотропного гормону на щитовидну залозу. І фактично виходить, що субклінічний гіпотиреоз – це стан, коли вона не могла, але змогла. Тобто ще є запаси. Ще можна її простимулювати там високим рівнем тиреотропного гормону для того, щоб вона виробляла достатню кількість гормону. Тобто в більшості випадків субклінічний гіпотиреоз не викликає скарг через те, що тироксину все ж буде достатньо. Бо в крові ми будемо бачити підвищений ТТГ і нормальний Т4 вільний. Тобто щитовидку стимулювали, вона змогла. Коли ми при субклінічному гіпотиреозі можемо давати лікування? Коли ми маємо давати лікування? Маємо давати лікування вагітним. От, наприклад, приходить вагітна з ТТГ там 5. Ми не розбираємось, є у неї аутоімунний тироїдит, є у неї субклінічний гіпотиреоз. У нас нема на це часу. У нас жінка вагітна, нам треба максимально убезпечити цю вагітність. Ми даємо тироксин. Після пологів ми відміняємо тироксин, це, як правило, і починаємо розбиратися. Там є АІД, треба лікувати, не треба лікувати. І коли, наприклад, до мене приходять вагітні дівчата і приносять ТТГ з різних лабораторій, там у нас 1,5, там 3 і 6, я сикло, я даю тироксин, тому що я не знаю, як вибрати, ну, який саме правильний тиреотропний гормон у вагітної жінки.
Мені легше дати тироксин і розібратися з діагнозом після пологів. І в більшості випадків жінкам теж легше. Це перше, да, коли ми лікуємо субклінічний гіпотиреоз. Інколи ми можемо лікувати субклінічний гіпотиреоз на етапі планування вагітності. Тобто пара активно планує вагітність, ТТГ зберігається там типу 6-7, ми, звичайно, дамо. Якщо жінка дуже не хоче, ну то не дамо. Але в ситуації, якщо жінка при настанні вагітності може одразу піти в лабораторію, здати ТТГ, і ми там буквально в цей або в наступний день одразу скомпенсуємо оцей підвищення тиреотропного гормону, тобто недостатність тироксину, тому що тиреотропний гормон підвищується у відповідь на недостатність тироксину. Да? Тобто це не тому, що тиреотропний поганий, а тому, що він коригує функцію щитовидної залози. І, мабуть, третій варіант, коли ми будемо давати лікування при субклінічному гіпотиреозі, коли до нас звертається людина, не обов'язково жінка, може чоловік, чоловіки теж хворіють. А у людини є скарги на погане самопочуття, да, оце все, що я перелічувала, там слабкість, втома і т.д. і т.п. І ми не можемо знайти ніяку іншу причину для цих скарг. Ну, тобто нема латентного дефіциту, нема, депресії нема, там, дефіциту білка нема, харчується добре, спить нормально, тривожного розладу нема, все чудово, є тільки субклінічний гіпотиреоз. І ось це час для пробного лікування тироксином. Тобто ми даємо тироксин в повній нормальній замісній дозі, не 25, тому що мета лікування – знизити тиреотропний гормон до нижньої половини референсу. Якщо у нас референс там 0,4-4,0, то це буде там 0,4, ну хай 2,5. Да, отсюди береться 2,5, чудово, як у всі хочуть чогось. Але не обов'язково, у здорових людей ТТГ може бути 4, і це абсолютно нормально. От, і ми маємо дати повноцінну дозу, ну, в середньому при субклінічному гіпотиреозі ми стартово даємо 50 мікрограмів, якщо людина там важить 90 кілограмів, там можемо давати 75 мікрограмів, тут вже як ви домовитесь з лікарем на прийомі. Через там 6-8 тижнів ми рекомендуємо переконтролювати тиреотропний гормон, бо на фоні лікування тироксином ми не дивимося Т4, ми не дивимося Т3, ми не дивимося антитіла, якщо вони у нас вже були підвищені, нам достатньо одного тиреотропного гормону, і ми маємо знизити тиреотропний гормон там до 2,5, і далі ми питаємо у людини, ну, ти як? Як ти? Якщо людина скаже, лікар, ви знаєте, я ніколи себе так добре не почувала, просто єдинороги какають радугою, я не знаю, бджоли приносять мед, ну, супер-пупер клас, ми розуміємо, що у цієї конкретної людини субклінічний гіпотиреоз має лікуватися обов'язково. Тобто ми призначаємо, призначили і вже ми тироксин не відміняємо. Якщо людина скаже, що ви знаєте, ну якось, коротше, нічого.
то ми, звичайно, можемо залишити тироксин. Да, особливо, якщо там є якісь там супутні захворювання, там високий холестерин, ще щось. Але ми маємо продовжувати шукати причину скарг, тому що це скарги були не від субклінічного гіпотиреозу. І в більшості випадків, якщо на фоні лікування і нормалізації тиреотропного гормону самопочуття людини не покращується, то особливого сенсу продовжувати приймати тироксин зараз його немає. Ну, нащо? Ну, щоб цифра була гарна на бланку. Ну, окей. Я не проти, якщо людина не хоче відміняти тироксин, я не заставляю її це робити. Тому субклінічний гіпотиреоз – це таке прям от питання ніжне. Просто ТТГ до 4 – це норма. І вона не потребує лікування. І в більшості випадків ми не можемо призначати дорослій людині 25 мікрограмів тироксина, тому що вона, ну, це гомеопатична доза, вона нічого не лікує. Хоча у мене є кілька випадків, коли у мене пацієнти приймають 25 мікрограмів тироксину. І причому такі абсолютно дурні випадки, тому що без 25 мікрограмів тироксина тиреотропний гормон росте вище 10, тобто це маніфестний гіпотиреоз, але на 25 мікрограмах воно вирівнюється. І тут ми маємо ото згадати криву цю Гауса, чи як вона там називається, коли у нас є ота більшість популяції і там по краєчкам меншість популяції, ну точно бачили. І оце винятки, да? Тобто винятки, коли людині достатньо 25 мікрограмів тироксину. В більшості випадків це гомеопатична доза, яка абсолютно нікому не потрібна. І другий випадок, який я хочу розказати теж про німецьку медицину, прям оцей мене прям дуже важкий був емоційно. Значить, у жінки є ожиріння і ніяких ендокринних патологій. Тобто у неї немає переддіабету, у неї немає гіпотиреозу, у неї там немає гіперкортицизму, нічого немає. Вона ендокринно здорова, у неї є тільки ожиріння. Ну, окей, є ще інсулінорезистентність і лептинорезистентність, але спочатку розвивається ожиріння, потім ожиріння призводить, ну, або надлишкова вага, призводить до утворення інсулінорезистентності і лептинорезистентності. Тобто, що це мається на увазі? Що, наприклад, раніше для того, щоб відкрити клітину, куди має зайти глюкоза, да, а це функція інсуліну, треба було одна молекула інсуліну, при інсулінорезистентності треба 2, 3, 5, 150 молекул інсуліну. Тобто знижується чутливість до інсуліну. Це інсулінорезистентність, те саме з лептином.
Спочатку розвивається надлишкова вага, потім розвивається інсулінорезистентність, лептинорезистентність, якщо хочете. Але ні те, ні друге можна не здавати, ну, по-чесному. А потім лептинорезистентність, інсулінорезистентність призводять до того, що у нас легше набирається надлишкова вага, набір надлишкової ваги гірше впливає на інсулінорезистентність, і у нас ото порочне коло. Так от, у цієї жінки нічого не було, окрім ожиріння. І знаєте, що їй призначили? Отут хочеться, знаєте, вигуків із залу, але я розумію, що друкувати це довше, ніж я ото можу потягнути паузу. Їй призначили метформін, глюкофаж, сіофор, ця вся історія, да, бігуанід. Для того, щоб боротися з інсулінорезистентністю, і для того, щоб вона схудла. І я, до речі, днями бачила ролик якогось там супер-пупер дієтолога України, який розказував, що насправді на метформінах худнуть. І їх можна призначати не тільки при цукровому діабеті. У мене не було емоційних сил на це все відповідати, але метформін – препарат для лікування цукрового діабету, переддіабету. Інколи ми його призначаємо при синдромі полікістозних яєчників, тому що він там показав свою дію в дослідженнях. Коли ми призначаємо метформін здоровим людям з надлишковою вагою або ожирінням, ми, звісно, можемо десь вичитати в інструкції, що він підвищує чутливість до інсуліну і за рахунок зниження апетиту може впливати на зниження ваги, але ті дослідження, які я бачила, відсоток зниження ваги за рік прийому складає приблизно 3%. Ну, ми, звісно, можемо давати його людям off-label, чому б не давати, якщо дієтологи рекомендують, але давайте чесно, краще гарно харчуватися, ніж приймати метформін тоді, коли він не показаний. Будь-який препарат треба приймати, коли він показаний. Так от, їй призначили в Німеччині метформін, а у неї з цукром все добре. І призначили тироксин в високій дозі для того, щоб знизити тиреотропний гормон, тобто завести людину в медикаментозний тиреотоксикоз і таким чином її схуднути. Я коли це все почула, у мене, окрім чогось матерного, не було, але я дуже старалась.
Тому що заводити людину в медикаментозний тиреотоксикоз з метою схуднення – це, як ото зараз молодь каже, крінж. Це звіздець. Ну, тобто, тиреотоксикоз. Ми зробили людині тиреотоксикоз, який ми в нормі маємо лікувати. Да? Ми лікуємо тиреотоксикози, тому що ми боїмося негативного впливу на серце, на кістки, ще на щось. А тут, в Німеччині, лікар, я не уточнювала, хто то був, ендокринолог, дієтолог, ну, типу сімейний лікар, то вже таке було, але от такі були призначення метформіну і тироксину для зниження ваги. Будь ласка, якщо у вашого лікаря з'являється така ідея худнути за допомогою тироксину, ну, метформін ще ладно, я ніжно його люблю, і навіть якщо ви його п'єте не по показах, нічого страшного в більшості випадків не буде. А от тироксин в великих дозах це жуть, тому що серце у нас одне, і на фоні тиреотоксикозу ми можемо його здоров'я якраз ото гарно попаять. Не треба це робити. І яке у нас ото послання додому? Послання додому що? Запам'ятати, що тиреотропний гормон до 4 – це норма, і воно не потребує лікування. Тиреотропний гормон від 10 – це маніфестний гіпотиреоз, і він потребує лікування. А тиреотропний гормон від 4 до 10 – це субклінічний гіпотиреоз, і в більшості випадків він не потребує лікування, тільки у вагітних. І щодо ваги. Будь ласка, ожиріння – це хронічне, мультифакторне, тобто до нього призводить багато десятків, мабуть, вже причин. Рецидивуюче захворювання. Це хвороба. Це не тому, що ми багато жеремо. Ні. Там є багато компонентів, які призводять до набору ваги і до розвитку ожиріння. І у нас не існує допоки якоїсь однієї таблеточки для того, щоб це все пофіксити. Окей. Ви скажете, є Саксенда, є Вегові, який, до речі, у нас зареєстрували, але ще поки не завозили ні разу, і, можливо, якщо завезуть, то під кінець 25-го року. Ну, Оземпік – це для лікування цукрового діабету. Тобто можна це поколоти? Можна. І по дослідженням ефект зберігається там протягом 4 років прийому. Да? Тобто от було дослідження, яке тривало 4 роки, і 4 роки воно показувало, що вага, ну, тримається нормально на фоні прийому. Боже, мабуть, то було Вегові, от щось таке.
Значить, але ну, ви собі класно уявляєте все життя колоти собі Вегові за багато тисяч грошей раз на тиждень для того, щоб підтримувати нормальну вагу? Ну, я, якщо чесно, не сильно гарно це уявляю, тому коли ми хочемо худнути, ми маємо вперше займатися своїм харчуванням, ми маємо їсти там достатню кількість чистого білка, ми маємо їсти складні вуглеводи в кожен прийом їжі, ми маємо їсти 25-30 грамів клітковини. От раді цікавості порахуйте, скільки ви клітковини з'їдаєте на день. Вангую, що може половину, якщо пощастить. Ми маємо пити достатньо води, ми маємо гарно спати, у нас не має бути психологічних проблем з їжею. А вони у нас майже у кожного є, тому що я на прийомі тільки чую, що от мені треба, там, я заїдаю щось емоційно, або мені треба щось з'їсти після основного прийому їжі, або там я себе цим нагороджую. Ну, тому що нас маленьких до цього привчили. Ну, не було іншої можливості показати нам їх любов, окрім як через харчування. Да, там наші бабусі, прабабусі, вони пережили, ну, хто що там, Другу світову війну, Голодомор, інші моменти. Не так все добре було і потім у вільній Україні на початку 90-х років. Ну, тобто багато питань, і що було просто показати свою любов через їжу. Да, там наші бабусі там печуть пірожки, готують, ти така худенька і те все інше. Вони так могли, вони не могли інакше. Ми можемо інакше. Ми можемо собі дати любов іншим методом. І от з цим треба розбиратися. З харчуванням, з фізичною активністю, з водою, з гарним сном, з психологічними моментами. А не давати людям тироксин, вводити їх в медикаментозний тиреотоксикоз з надією на те, що вони схуднуть, і ми їм не зробимо погано на всі інші органи. Тому отаке. На сьогодні все. Всім гарного дня, і я сподіваюся, вам було корисно. Було корисно, діліться. До побачення, гарних вихідних.